Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Всім привіт, це YouTube ресурс Футбол двадцять чотири, з вами Юра Гаврищак, і сьогодні очікувано ми описуємо поєдинок, який трапився напередодні, а це півфінал Ліги чемпіонів у Мадриді на Сантьяго Бернабеу. Мадридському Реалу протистояв Манчестер Сіті. І відразу стартуємо із скандалу. У нас уже є на зв'язку редактор Футбол двадцять чотири Володимир Лесько. Привіт тобі, Володя.
Вітаю.
Скажи, на твою думку, дійсно вартувало би відмінити гол Кевіна Де Брюйне, про що говорять фанати мадридські, іспанські, а також іспанська преса, і після матчу про це заявив Карло Анчелотті, що арбітрам цього поєдинку було би вартувало би бути більш уважнішими. Що це за епізод?
Цей епізод трапився перед забитим м'ячем Манчестер Сіті, і цей епізод був основною темою для обговорення в найпопулярнішому іспанському спортивному телешоу «Ель Черінгіто». І, власне, ведучий цієї програми Жозе Педрерол розпочав з цього скандального епізоду. Він сказав, що Мадрид пограбували, що це реально дуже серйозна помилка, великий скандал, і такі епізоди часом вирішують долю двоматчевих протистоянь, тому що Мадриду ця помилка фактично коштувала пропущеного м'яча. Але є один нюанс. Як е, аналіт, експерти марки, так і відомий в Іспанії рефері Ітуральде Гонсалес, вони сходяться на думці, що е, арбітр в цьому епізоді е, все зробив правильно, а ВАР не міг втрутитися, тому що гол прийшов вже з іншої, е, по суті, атаки, коли Камавінга втратив м'яч. Тому ВАР не міг тут втрутитися і, власне, цей гол скасувати. Ітуральде знову ж таки говорить, що всі оці фото, які, зокрема, нам надали і beIN Sports, і інші оператори, що це, можливо, маніпуляція, тому що, по-перше, ні ВАР, і, і так само він говорить, ні телевізійники не мають камер, власне, на оцій боковій лінії, які могли б точно визначити, вийшов м'яч за межі поля чи не вийшов. Зрештою, на картинках, які нам дають, на стоп-кадрах, ми бачимо, що Бернардо начебто цей м'яч дістає вже за лінією. Але я ще раз повторюся, гол Манчестер Сіті прийшов після того, як е, Реал вже отримав м'яч, а потім Камавінга його втратив.
Тому, ну, логічно, справедливим було це безпідставні звинувачення з боку тренерського складу мадридського Реала в сторону е, арбітрів, які обслуговували цей матч, що потрібно було би скасовувати гол Де Брюйне, оскільки м'яч потрапив до Камавінги.
І так, так. Дивись, тут важливий нюанс. Звинувачення не не безпідставні з боку тренерського штабу, тому що якщо м'яч вийшов за межі поля, відповідно, лайнсмен цей момент пропустив.
Він не побачив, що цей м'яч вийшов за межі поля. Тут більше безпідставні звинувачення щодо роботи ВАР. Тому що ВАР за регламентом, який вже сьогодні надали іспанці, це не те, що там е, англійські медіа виправдовуються, це іспанські е, судді проаналізували цей епізод і сказали, ВАР отут не міг втрутитися, тому що це вже було, це вже по суті була інша атака, коли Камавінга втратив м'яч. Оцей епізод з Бернардо, де він дістає сферу за боковою лінією, це вже була, і це була попередня атака.
Щодо іншого наставника, не Карло Анчелотті, а Пепа Гвардіоли, тренера Манчестер Сіті. Після поєдинку він сказав наступне, констатував, що коли володіли ініціативою англійці, то забивали іспанці. А коли трапилося навпаки у другому таймі, коли Мадрид контролював м'яч, забили якраз Манчестер Сіті. Ти якусь помічаєш у цьому закономірність? Чому так трапилося і трапляється?
Я помічаю закономірність лише в тому, що Мадрид може собі е, спокійно і однаково грати завжди від будь-якого суперника. І вчора було те, що ми бачили, напевно, ще сотні разів за участі матчів Реала як в Лізі Чемпіонів, так і в Іспанії. Їм абсолютно байдуже, що Гвардіола буде цей м'яч тримати там сімдесят, вісімдесят чи дев'яносто відсотків ігрового часу. Вони віддають його, і це, напевно, одна з небагатьох, один з небагатьох топ-клубів в Європі, який собі може отак <laughs> дозволити грати перед власними вболівальниками, віддати м'яч і чекати. Тому що вони розуміють, що вони королі оцих перехідних фаз, що вони все одно на контратації їх підловлять і свій шанс реалізують. Ну, цей менталітет я, Реала, я вважаю, що це потрібно досліджувати, напевно, я не знаю, там психологам чи, чи ще комусь, тому що ця команда володіє нас, е, такою впевненістю, ну, дай Боже кожному. І вчора вони знову це продемонстрували. Е, я би тут відзначив момент, е, що Реал все ж таки виглядав переконливіше, попри те, що Сіті начебто на початку там більше тиснув, е, але після того, як забив Вінісіус, знову ж таки швидка контратака, чудова гра Модріча і Камавінги, який вчора абсолютно знищив Бернардо і знову ж таки виправдав оцю свою нову роль на фланзі оборони. Після забитого м'яча ми не бачили Манчестер Сіті. Реал міг забивати ще. І міг забивати неодноразово. І я б навіть сказав, що цей гол Де Брюйне, який на рівному місці привіз Камавінга, це трішки випадковий гол.
Тому що от в цьому епізоді французу трішки забракло досвіду таких великих матчів. Я не розумію, чому він дав, <laughs> віддав цю передачу в центр, коли збоку Вінісіус і є варіант безпечніший. Тобто Мадрид для мене вчора був, був собою і був переконливіший, і вони зіграли так, як вони хотіли зіграти, і геній Гвардіоли тут абсолютно не працював. І знову ж таки в Черінгіто Пепа назвали боягузом, тому що він вчора не провів жодної заміни, він начебто, на їхню думку, боявся ризикувати, мінімізовував ризики і помилки, і він оцей матч так і дограв з тими ж гравцями, які вийшли. Тобто він, от всі говорять, що всі ті два склади, так? Але він не довіряє тим гравцям, які сидять на лавці. Ні Альваресу, ні Марезу, ні Фодену. Тобто не, не все так просто в Пепа, і не настільки його команда не, непереможна, як може здаватися на перший погляд.
До речі, до поєдинку усі писали і боялися, скажімо так, з машини Ерлінга Холанда, норвезької, яка просто зносить все в англійській прем'єр-лізі і вже побив рекорд за кількістю голів в одному сезоні. Як вдалося Реалу нейтралізувати Холанда? Бо я бачив скрини, що там і по три гравці з ним грали, коли він начебто мав приймати м'яч.
Ключовим в цій нейтралізації взагалі-то був Тоні Рюдігер, людина, яка, можна сказати, випадково вийшла в цьому матчі, тому що Мілітао відбував дискваліфікацію, і якби Мілітао був доступний, Рюдігер опинився б на лаві запасних. Тут немає жодних варіантів. Мілітао основний, Рюдігер на підхопленні в великих матчах. І він вчора буквально замучив Холанда в цій боротьбі. Це було на межі з якоюсь вже вільною боротьбою. Він одразу його накривав момент прийому м'яча, не дозволяв розвернутися. Холанд грав е, спиною до воріт суперника. Ну і також потрібно відзначити підстраховку. Звичайно, що з такими великими і видатними гравцями ти не можеш самотужки впоратися. Отут Алаба і Крос, їх роль теж е, була визначною. Вони дуже класно допомагали е, Рюдігеру. І Холанд провів дуже такий е, сумний матч. Як потім вже Марка написала, що Дон, е, Дон Антоніо і Дон Сантьяго е, фактично з'їли Холанда. А Дон Сантьяго – це, виявляється, Сантьяго Бернабеу, тому що е, мадридські ЗМІ написали, що він начебто загубився на, можливо, найбільшому стадіоні Європи з погляду, з погляду на історію.
До речі, ти згадав про Алабу, який врятував одному із моментів, чи не єдиний епізод, в якому міг би теоретично забивати Ерлінг Холанд, коли постелився в підкаті, і ти дивишся на обличчя, міміку е, норвезької машини, і таке враження, що він просто, ну, такі гримаси злі, і ці гримаси від того, що він не може нічого вдіяти. І, до речі, після матчу Анчелотті, ще раз нагадаю, констатував, що саме з'їв Холанда, поклав собі в кишеню Рюдігер, який абсолютно легко з ним впорався. І так само аналогічно і Гріліша з'їли, так чи ні?
Ну так, Гріліш так само розчинився. Я думаю, що Гріліш десь загубився теж в цій, в цій постійній штурханині з Карвахалем, який його в прямому сенсі вибив з гри, виніс в одному з епізодів за межі поля настільки брутально і настільки нахабно, я б сказав, ну це вартувало попередження, але якось арбітер дуже поблажливо вчора Карвахаля судив. Було щонайменше декілька епізодів, коли він переслідував бідолашного Джека по всьому полю, фолив разів чотири чи п'ять. І навіть деякі англійські фанати потім в Твіттері писали, що він награв на вилучення. Але, можливо, десь оцей статус мадридського Реала, от це його місце в історії Л Ч десь врятувало Карвахаля від більш е, жорсткого суддівства.
І, до речі, на завершення цікавить епізод, конфлікт, який трапився на трибунах, не на полі, йдеться про батька Ерлінга Холанда Альф Інге. Що трапилося? Начебто він заївся із фанатами Мадрида?
Ну, звичайно, фанати Мадрида провокували його. Він перебував в віп-ложі разом зі своїми друзями, але ми так, також знаємо батька Холанда, батька Холанда насамперед гравця ще тоді, який в нього був характер і що він <laughs> витворяв часом в англійській прем'єр-лізі. Так от, і тут він теж вирішив відповісти. Марка пише, що він начебто там кидався в фанатів арахісом, ті називали його ідіотом і маріконом. Я не буду зараз перекладати, що це означає. Я думаю, що вже багато разів це звучало, і, зокрема, і в українській пресі, коли йдеться про іспанський футбол. І, зокрема, мадридська преса писала, що це була реакція ось на таке безсилля його сина, що от син страждав на полі, а батько відбивався на трибунах. Ну і дуже цікавий момент, тому що е, буквально перед грою інсайдери іспанські писали, що Реал спробує Холанда підписати влітку дві тисячі двадцять четвертого року, що вони від цієї ідеї не відмовляються. І зараз ось така поведінка його батька, ну, вона трошки вносить певну перчинку в ці можливі переговори, які можуть відбутися вже незабаром.
А ти, як експерт з іспанської Ла Ліги, з іспанського футболу, з іспанської примери, скажи, будь ласка, як думаєш, чи приживеться Ерлінг Холанд в Мадриді в разі свого переходу?
Я думаю, що Ерлінг Холанд приживеться в будь-якому клубі, де б він не був. І ситуація зараз така, що, ну, давайте просто уявімо ситуацію, що Бензема йде, Мадриду потрібен забивний результативний форвард. Я думаю, що він підходить ідеально на роль дев'ятки, тим паче, що молодий Ендрік, якого, власне, Реал вже підписав з Палмейреса, йому тільки шістнадцять років, і явно йому потрібно ще там сезонів п'ять, йому потрібна адаптація, поки він реально стане великим бомбардиром. Ну, це схожа ситуація, яка була, наприклад, з Вінісіусом і Родріго, які приходили молодими там хлопцями, і з часом вони от поступово їм, їх підпускали, давали рости. Так, так, я думаю, те ж саме буде з Ендріком, який буде набиратися досвіду, а от такі гравці, як Холанд, будуть давати результат вже і зараз.
Ну, будемо дивитися, або шукатимуть в міжсезоння іншого якогось форварда, який може прийти на заміну і замінити Каріма Бензема, що дуже-дуже буде складно. Безмежно вдячний тобі, Володя, що погодився описати поєдинок, а також те, що писала іспанська преса і не лише, також англійський твіттер про вчорашній поєдинок півфіналу, перший матч на Сантьяго Бернабеу між мадридським Реалом та Манчестер Сіті. Це був Володимир Лесько, редактор Футбол двадцять чотири, а також Юра Гаврищак. Не забуваємо ставити підписку, лайк, коментар і слідкувати за розіграшами від нашого партнера Favbet, а також донейте на Збройні Сили України.